На День Незалежності України Кривий Ріг вкотре продемонстрував свою єдність і незламність. Від початку повномасштабної війни місто стало одним із осередків активної волонтерської діяльності, спрямованої на допомогу нашим захисникам. Відтак, з лютого цього року криворіжці організували понад 1000 благодійних заходів у межах патріотичного марафону «Єднаємось заради перемоги КР 2.0», метою якого було зібрати кошти на придбання пікапів для військових.
Стосовно нашої акції, звісно, це великий-великий труд всього нашого міста. За 7 районів, за 7 тижнів змогли зібрати суму у розмірі 5 мільйонів 874 тисячі. Я хочу подякувати кожному присутньому сьогодні. Ті, хто готував, ті, хто співав, ті, хто танцював, ті, хто навчав, ті, хто підтримував. Всім вам велике дякую, низький уклін. І хочу сказати, що маленьких донатів не буває. І сьогодні, тут і зараз ми не маємо змоги з вами зупинятися і втомлюватися, тому що там наші хлопці боронять нашу з вами незалежність.
Спочатку планувалося купити 7 автомобілів, навіть підібрали влучне гасло – 7 районів, 7 пікапів, 7 тижнів. Але завдяки безмежній завзятості та згуртованості місцевих мешканців вдалося зібрати кошти на 10 пікапів. Це стало можливим завдяки небайдужості кожного, хто долучився до цієї благородної справи, від організаторів заходів до простих жителів, які внесли свій вклад, допомагаючи своїми донатами.
Ці автомобілі допомагають нашим хлопцям врятувати життя. Це мобільність. Тож велике, величезне дякуємо всім жителям Саксаганського району і взагалі всім криворожанам. Дякуємо велике.
Тож саме у такий значний день для України, День Незалежності, у місті відбулася урочиста передача останніх двох пікапів військовим з батальйону «Арей». У заході взяв участь голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, який висловив подяку всім, хто долучився до цієї ініціативи.
Це проєкт саме арт-культури, це проєкт всіх криворіжців. Я дякую Олі Якубовській, я дякую Валентині Миколаївні Берлін, яка є одним з співзасновників цього проєкту. Я дякую всім районам, всім управлінням культури районів, керівництву районів і, безумовно, криворіжцям. Кожному криворіжцю, хто задонатив, завдячуючи цьому куплені пікапи. Дякую вам всім, криворіжці, ви неймовірні.
Люблю вас, вітаю. Разом до перемоги, впевнений, все буде добре.
Після офіційної частини усі присутні мали змогу насолодитися святковою культурною програмою на арт-майданчику ПК «Мистецький». Своїм виступом глядачів порадував заслужений артист України Петро Чорний, який разом із військовим оркестром Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України виконав низку незабутніх композицій.
Прилетів окупант, мігом 35-м, для київського привида він, пам'ятаєте, здається, був 20-м.
Ця подія стала яскравим прикладом того, як у складні часи народ об'єднується задля спільної мети. Кожен з нас, роблячи свій внесок, допомагає наблизити перемогу України та підтримує тих, хто зараз захищає нашу свободу. Разом ми сила. Ксенія Мартинюк, Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.